Доброго дня.
Добрий день, шановні колеги. До вашої уваги сьогодні брифінг Генерального прокурора України Юрія Луценка щодо розслідування газових справ. Будь ласка.
Шановні колеги, сьогодні з одинадцятої години почалася операція по виявленню ще одного схеми розкрадання газу. На цей раз це фірми, які не мають угоди про спільну діяльність, а мають пряму ліцензію на видобування газу від держави. Обшуки відбулися на території міста Києва, Київської області та ще трьох регіонів держави в рамках розслідування злочинної схеми по ухиленню від податків на приблизну суму близько мільярда гривень за останні два роки. Хочу підкреслити, що схема існувала і раніше, але зараз ми беремо два останніх роки і бачимо, що згідно частини третьої статті двісті дванадцятої та двісті п'ятої Кримінального кодексу ухилення від сплати податків, що призвело до фактичного ненадходження до бюджетів, а також фіктивне підприємництво, підозрюється компанія, до якої має відношення колишній екс-міністр Микола Злочевський. Щоб ми зрозуміли, що означає несплата податків на мільярд гривень, це четверта частина оборонного бюджету країни по закупівлі техніки та озброєнь. Тобто, якщо скласти разом збитки компанії Оніщенка і компанії Злочевського, це пів е, української е, зброї та техніки, які виділяються в державному бюджеті. Також е, в ході обшуків підтверджується наша інформація про власне саму схему. Сама схема складалася е, з того, що компанії «Еско Північ», яку заснувала британська компанія «Бурісма», через ряд фіктивних підприємств виводила свої прибутки у фіктивні витрати, чим уникала від сплати податку на прибуток. Ще раз повторюся, загальна сума несплати – мільярд гривень за два останніх роки. Куди дівали кошти? Під час обшуку, наприклад, ми виявили подарунковий сертифікат на одну з працівниць компанії «Бурісма», яка отримала подарунковий сертифікат на десять тисяч доларів. Це, це військовий час. Тому, з моєї точки зору, Питання до Злочевського були завжди, але тепер вони стали е, більш вагомими і щодо його діяльності на газовому ринку України. Е, принагідно зразу відповім, що інші акціонери Бурісми до цих злочинних схем е, жодного відношення згідно з даними слідства не мають. Також треба врахувати, щоб не відлякувати зовнішніх інвесторів, які доброчесно вводять в Україну інвестиції, завозять техніку, а далі менеджмент компанії за диригентською паличкою українських екс-посадовців часів Януковича продовжують звичну справу про розкрадання бюджету. Поки що це все. Ми плануємо, що робота по виявленню цієї схеми займе досить довгий час. Треба пройти декілька десятків компаній, довести їх фіктивність. Частина з них вже визнана фіктивними, що дає нам повні підстави готувати підозру до посадових осіб ЕСКО «Північ». Директор цієї компанії та його менеджмент, безумовно, буде відповідати за свої вчинки. Дякую. Да, ще один нюанс. Жодних арештів на цей момент, затримань та арештів ми не плануємо. Ми не вважаємо, що саме так повинні розслідуватися справи по ухиленню від податків. Ми вважаємо, що треба ретельно документувати, готувати документи, підозру, передавати в суд і притягувати до відповідальності тих, хто винен, наперед не визначаючи їм запобіжні заходи. І е, остання е, теза, е, далі буде. Ми плануємо ще ряд серйозних компаній на газовому ринку, які також, за попередніми даними, е, ведуть діяльність е, з збитками для держави. Я вже говорив на першому раунді цієї боротьби про те, що загальні збитки навколо Укргазвидобування, за нашими оцінками, за останні роки складають близько сорока мільярдів. Так що ви можете самі побачити, що наразі виявлена схема приблизно на два з половиною мільярди. Далі ще буде багато. Дякую.